А ви знали, що в Україні існує аж дві окремі студії 4A Games? Тобто два розробника культової серії «Метро». Ні, це не помилка, це цирк, клоунада, що завгодно, але не помилка. Реально існує вже дві не пов'язані між собою студії під назвою 4A Games. На сайті DOU вийшла стаття, де розповідається про цей факт. Як виявилося, в Україні зараз існує реально дві окремі компанії – 4A Games Limited та 4A Games. У першої, яка і відповідальна за франшизу «Метро», зараз зазначені осередки в Києві та на Мальті, а у другої офіс виключно в Києві. При цьому сайт в обох зазначається один і той самий. Якийсь реально цирк з конями, <laughs> чесне слово. Якщо вірити українським реєстрам, то компанія розділилась у жовтні 2020 року. Десь приблизно тоді, коли і Embracer купили 4A, і вони потрапили під керівництво Сейберів. Обидві компанії продовжують наймати працівників, і це плутає людей, адже навіть посилання на офіційний сайт в них одне і те ж, це капець. Особливу цікавість викликають ті, що не продались Сейберам, ті, які зараз не займаються метро. Коментарі по ситуації поки не дала жодна з <laughs> 4A. Але якщо вам цікаво, що ж там за Санта-Барбара, то поставте цьому відео лайк, підпишіться і увімкніть дзвіночок, щоб дізнатись всі свіжі новини першим. А якщо ви раптом працюєте у 8A Games і хочете розповісти щось цікаве, то напишіть мені на пошту, анонімність гарантую. А ось для фанатів страждань розробники Elden Ring таки нарешті показали геймплей доповнення Shadow of Erdtree. Нова повністю окрема локація, вороги, зброя, навички і, звісно ж, боси. Оголошено було також дату виходу, яка все ж не зійшлася зі зливами, а саме 21 червня цього року. Після анонсу з'явилось декілька інтерв'ю з режисером гри Хідетака Міядзакі. Він розповів, що доповнення подарує подібні відчуття, як і сама гра, себто масштабні пригоди у відкритому світі. Для порівняння, розмір карти DLC більше, ніж площа Лімгрейву з базової гри. Як каже Міядзакі, це наразі наймасштабніше доповнення серед тих, над якими працювала студія в принципі. Поділ між зонами став дещо плавніший, щільніший і насиченіший, але великі відкриті локації нікуди не зникнуть. Міядзакі запевнив, що для хардкорщиків будуть необов'язкові ультраважкі боси по типу Маленії. Стосовно ще якогось продовження, у студії наразі немає планів. Ні як окремої гри, ні ще одного доповнення. Однак Міядзакі все ж хотів би продовжити розвивати цю франшизу новими іграми в майбутньому. А ви зараз на екрані бачите найкращих людей на світі, а саме спонсорів каналу. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Ви не перевершені. Ну і дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Simple таки повернувся у Counter-Strike. Після професійної перерви, яка почалась для Simple у жовтні минулого року, він повернувся у професійний кіберспорт, але цього разу він гратиме не за Наві. Олександр в рамках місячної оренди візьме участь як stand-in у команді Team Falcons на турнірі Blast Premier Spring Showdown 2024. До речі, це буде перший турнір Simple по CS2, адже він пішов на перерву незадовго після початку турнірів по ній. А ви сумуєте за Сімплом в Наві? Джонатан Блоу, творець таких інді-хітів, як Braid та The Witness, вирішив висловитись у Твіттері у одному з відповідних тредів стосовно геополітичної ситуації у світі. Охренінно важлива думка, яку ніхто не питав. Він вважає те, що Рашка вторгнеться в Європу, це повна маячня, та й взагалі доволі активно займається дискредитацією війни в Україні в своїх реплаях. Коротше, мінус ще один довбограй і мінус ще кілька ігор. Remedy розкрили інформацію про продажі Alan Wake 2 і стало відомо, що наприкінці грудня гра розійшлася тиражем в 1 мільйон копій. На початку лютого до цієї цифри додалось ще 300 тисяч копій. Для Remedy це наразі найшвидше продаваніша гра в їх історії. Але з огляду на те, що бюджет складав аж 70 мільйонів доларів, вона досі не окупилась. Втім, фіни дуже задоволені цими показниками, і за їх словами, темпи продажів у гри прекрасні, адже всього за 2 місяці вони продали у 2 рази більше копій, ніж Контрола за 4. Генеральний директор Remedy Теро Віртала сказав, що успішний запуск Алана дозволить підтримати їхні інші проекти. Epic Games оприлюднили свій фінансовий звіт. Коротко, нічого цікавого і на 40 мільйонів більше користувачів, а загалом зараз 270 мільйонів підписників їхнього магазину. Але що важливо, на цей рік вони планують покращити свій лончер, зробити зручним менеджер завантажень, нормальний офлайн режим, попереднє завантаження для передзамовлень, покращення комунікації з друзями і свій лончер на iOS, поки що тільки в Європі. Вони вже отримали обліковий запис розробника Apple і незабаром розпочнуть розробку. Тому якщо у вас iOS і ви хотіли пограти у Fortnite, то дуже скоро. Проблеми з серверами Helldivers 2 продовжуються, а її популярність тільки зростає. 21 лютого проєкт оновив свій піковий онлайн в Steam, досягнувши 457 тисяч одночасних гравців. Але сервери не вивозять. Люди стикаються з проблемами як на ПК, так і на PlayStation. Багато хто вже не в змозі терпіти і або повертає за гру гроші, або пише негативні відгуки. Один з користувачів Twitter написав допис, де попросив менше обговорювати в інтернеті Helldivers, адже це змушує його купити гру, а грошей в нього немає. Йому відповів аж генеральний директор студії Arrowhead Йохан Пілестент, який сказав, що не слід витрачати останні гроші на гру, поки в неї є проблеми з серверами. Адже якщо людина віддала все, що в неї є, і змушена чекати в чергах, щоб приєднатись до серверу, то це розіб'є йому серце. Така відвертість вразила користувачів, і вони хоч розчаровані проблемами з грою, але на їх думку саме так має комунікувати менеджмент компанії зі звичайними гравцями. І це справді дуже хороший приклад. Респект. На фоні успіху Helldivers 2 Хірокі Тотокі, президент Sony Group, висловився про одночасний випуск ігор компанії на PS5 та ПК. На думку Тотокі, прибутки відеоігрового напрямку значно зростуть, якщо ігри компанії одночасно виходитимуть одразу на двох платформах. Зараз він запевняє, що компанія активно працюватиме в цьому напрямку, але думаю, що стосується це виключно мультиплеєрно орієнтованих проєктів, бо їм ще потрібно свою залізяку продавати Як не як. Але це вже дуже хороший сигнал для ПКшників. Про ще більше єднання з ПК говорить і те, що Sony офіційно в своєму блозі заявили, що тестує можливість використання шолома PSVR 2 з іграми на ПК. Вони сподіваються додати підтримку ПК вже в цьому році. Тож, сподіваємося, це врятує шолом, бо справи зараз в нього не дуже. Хвилинка українізації. На початку року для Portal 2 вийшов мод Portal Revolution, який отримав 95% позитивних відгуків в Steam. Тепер він отримав фанатський український переклад від Lost Human. В майбутньому планують ще й озвучку зробити. Знову ж таки, не плутайте Humanів українському ігровому просторі. Metroidvania The Messenger отримала фанатську локалізацію, перекладено саму гру та її доповнення. А також безкоштовний атмосферний горор Dagon by HP Lovecraft отримав офіційну текстову українську локалізацію. У грі є платні доповнення, але, як зазначено в сторінці в Steam, всі прибутки передаються на допомогу постраждалим від війни в Україні. Розробник BitGolem оголосив про це ще 26 лютого 2022 року в Твіттері, але тоді це мало хто помітив. Можете подякувати авторам за мову та підтримку в рецензіях до гри в Steam. На ПК і PS5 вийшов сюжетний науково-фантастичний виживач Pacific Drive. Гра, де головним персонажем є не ваш протагоніст, а його авто, отримала 78 балів на метакритику і 79% позитивних відгуків у Steam. Хвалять гру за неймовірну атмосферу в стилі Сталкера. <laughs> Неочікувано, так? Цікавий сюжет з наративом і вдале вплетення roguelike елементів. А критикують STALKER на колесах
STALKER на колесах.
Це сталкер, але на колесах.
Сталкер на машині.
за не найкращу графіку, місцями кривизну, кривизну багато в чому, відсутність нормальних пояснень і доволі нерівномірно розподілену складність. А попросити українську локалізацію можете у відгуках Steam до цієї гри. А ось 3D Environment Artist під ніком JaxDemi відтворив на п'ятому Unreal фабрику Агропром з тієї ж серії Stalker. Показав він свою роботу на ArtStation, а також виклав ролик на 4 хвилини на Ютубі. Локація стала густіше насичена рослинністю і маленькими об'єктами, а також з кращим освітленням завдяки технології Lumen. Як на мене, до якості графіки того STALKER 2 не дотягує, і виявилось, що чувак постить це і на російських ресурсах. Мабуть, він думає, що творчість все ще вне політики. А ви б хотіли продовження кіберпанку, але в Києві? Адже ще однією цікавою роботою поділився Сергій Дужик з Pixel Labs. Він на Unreal Engine 5.3 створив кіберпанкову версію Києва. Там можна побачити такі знайомі бренди, як АТБ, Розетка, Сільпо, Дніпром, Водафон та інші. Виглядає дуже достойно. Шкода, що це тільки фанатські сцени, які, скоріш за все, ніколи не стануть частиною реальної гри. У Skull and Bones все дуже й дуже погано.
Блять, я не можу висловити, я навіть не можу це сказати. Quadruple A. Quadruple A реліз від Ubisoft не зміг зібрати хоч якоїсь адекватної бази гравців. Як повідомляє Insider Gaming, на момент 22 лютого в гру зіграли менше мільйона користувачів.
Всього 850 тисяч.
Але ви скажете, ну це ж багато, 850 тисяч. Насправді ні, бо це разом з тими, хто вирішив пограти у 8-годинну безплатну пробну версію. Тут вже ніяк не відбити ціну розробки в 200 мільйонів. Що ж, це дуже сумно, сам гру не грав, якщо чесно, не планую, але як на мене, це вина самих Ubisoft, тому що вони просять надто багато грошей, незалежно скільки вони витратили на неї, гра не виглядає на $70, тому що посієш, те пожнеш. Після новини минулого тижня про те, що Sony знижує прогнозовані продажі PS5, аналітики почали говорити цього тижня, що компанія планує випустити наприкінці року PS5 Pro. З одного боку, таким чином компанія зможе виграти цьогорічний святковий період, адже Nintendo перенесли реліз своєї консолі на наступний рік. А з іншого боку, вони так можуть себе підготувати до виходу Grand Theft Auto 6, бо коли вже оголосять остаточну дату виходу GTA-шки, багато хто побіжить оновлюватись, а тут вже ось Pro версія PlayStation, де ймовірно, що і картинка буде ще кращою, а може й бандли продаватимуться з GTA 6. Чому б ні? Поляки через 2 роки після релізу своєї Dying Light 2 Stay Human прокинулись і почали знову щось чудити над своєю грою. Вони анонсували нове видання з підзаголовком Reload Edition. Як запевняють розробники, це найбільше оновлення в історії гри. Основною особливістю є те, що на прохання багатьох фанатів вони таки додали у гру вогнепальну зброю знову, а ще значно покращили деякі візуальні моменти і внесли багато значних правок. Хоча сумно, що все ж вони чудять не тільки в хорошому сенсі, випускаючи великі доповнення. Адже студія ще минулого року продалась китайський Tencent, і хто знає, куди їх шлях як розробника занесе тепер. Та й з іншого боку, продаються Tencent не з хорошого життя. Так само в українській студії Frag Lab готуються до можливих звільнень. CEO студії Максим Дембік дав коментар Доу, де визнав, що поточна ситуація в ігровій індустрії зачепила і їх. Студія вже скоротила розміри свого офісу, що було реально завдяки віддаленій роботі більшої частини співробітників. Зараз вони намагаються ще якось оптимізувати витрати, залучити якесь фінансування до Shatterline або долучитись до якогось іншого співробітництва в геймдеві. Якщо з цим не вигорить, то як би сумно не було, але доведеться звільняти частину співробітників. Щодо Shatterline, то над ним і далі працюють та не планують його закривати. А ви, якщо ще не спробували, то обов'язково зацініть. Дуже непоганий шутер, в якому є і місії на проходження, і PvP режим. Вона повністю безкоштовна і має повну українську локалізацію, включно з озвучкою.
Навіть посилання я залишу в описі, бо ну реально шкода розробників і такий продукт. Capcom таки зрадили фанатів ігор по $60. Dragon's Dogma 2 стане першою грою компанії, яка продаватиметься за ціною в 70 зелених тугриків за базову версію. Це не означає, що тепер абсолютно всі їх великі релізи матимуть таку ціну, кажуть в компанії. Але насправді так означає. В Казані стартував міжнародний Phygital. Так, я не обмовився, Phygital, блядь. Тобто фізика плюс digital турнір «Игры будущего». Так, росіян зараз частенько пруть з міжнародних кіберспортивних турнірів, а тому вони вирішили організувати свій, де їх вже ніхто не попре. Тут у нас турнір, де вони вирішили поєднати кіберспорт з реальним спортом. Тобто команді треба зіграти в якійсь дисципліні, в умовний Warface, наприклад, а потім залетіти в лазертаг, або зіграти в реальний хокей, а потім у віртуальний на консолі. Словом, не будемо говорити про тупість цієї ідеї, бо цікаве тут інше. На умовну доту їм Valve ліцензію не видавало. Але, як я говорив раніше, вони зробили це в обхід, де гроші на ліцензію вони все ж відкладають для правовласника і, можливо, з часом Valve прийде їх і забере. Відмічу, що Valve не виступало проти даного турніру, не робило жодних публічних заяв стосовно цієї ситуації і взагалі не відсвічує. Тож виглядає так, що вони саме домовились провести турніри, а гроші отримати потім, коли все вляжеться. Хоча, звісно ж, свічку я не тримав, можливо, Гейб просто терпіла. На відкриття, звісно ж, приїхав Пуйло і заявив, що приймає участь 107 країн в цьому шабаші. Ще туди приперлись кілька совкових президентів підсосних держав, щоб теж легітимізувати цю хрінь. Ну, мабуть, тому що ігри ж вне політики. Ось така ось цікава історія. На всіх актуальних платформах вийшов новий картковий рогалик з нахилом у декбілдінг – Balatro. Гра моментально стала невеликим, але хітом з 25 тисячами одночасних користувачів Steam. Так, я розумію, що на фоні Palworld і Helldivers це звучить не епічно, але це багато для інді. Для порівняння, це майже вдвічі більше, аніж у загону самогубців в піку. Також у гри 98% позитивних відгуків Steam. По механіці це фактично покер, але не покер. Тобто комбінації такі ж, але суть інша. Якщо вам вже набрид Slay the Spire, то ось прекрасний варіант. Але української, на жаль, немає. Ще один гіт, але дещо популярніший – Last Epoch. Це діаблоїд, який чимось нагадує Path of Exile. Він врешті вийшов з раннього доступу, піковий онлайн днями сягнув понад 170 тисяч. Але розробники були не готові до такої популярності, як і у випадку з Helldivers 2. Тобто проблеми з серверами. Якщо говорити про саму гру, то вона подобається геймерам, а особливо подобається те, що розробники прислухаються до всіх побажань фанатів. Якщо вам цікаво, то рекомендую все ж почекати, коли усунуть проблеми з серверами, щоб не зіпсувати собі враження. А поки також можете попросити в них українську, лишнім не буде. Lionsgate на IGN Fest показали перший трейлер багатостраждальної екранізації серії ігор Borderlands. За екранізацію відповідальний режисер Елай Рот, який більше по фільмах жахів, але йой най буде. Думки фанатів стосовно першого трейлеру розділились. Добре, Я збрехав, вони майже всі однакові. По-перше, більшості не зайшов каст. І не те, щоб актори погані. Про Кейт Бланшет і Джеймі Лі Кертіс кажуть, що вони застарі. Про Кевіна Гарта, що він надто комедійний для цього персонажа. Про Аріану Грінблат, що вона одягнена немов косплеїть Тіну, а не грає її. А Джеку Блеку, ну добре, зрозуміло, що ніхто ніколи не буде домахуватись до Джека Блека. Та й він виключно озвучує, а не грає Крептрепа. Люди вважають, що трейлер не передає того самого трешового духу серії, а виглядає радше як пародія на Вартових Галактики. Особисто мені взагалі, не знаю, претензії, як на мене, трошки перебільшені, але ви обов'язково напишіть в коментах, що думаєте. Як запевняє Ренді Пічфорд, співзасновник Gearbox, у фільмі дійсно є схожі вайби з вартовими, але вони радше взаємодоповнюють одна одну. Прем'єра в Україні відбудеться 8 серпня, але при цьому Борда буде виходити і на болотах, адже Lionsgate продовжує там випускати фільми за контрактами, які нібито уклала ще до повномасштабки. Хоча з цим фільмом дуже навіть ймовірно, що так і було. Але минуло вже, бляха, 2 роки. Чомусь іншим компаніям не було проблем вийти, а Lionsgate – ні. Собаки сутулі. Як прогнозували, майки таки портуватимуть деякі свої ігри на інші платформи. Pentiment вже вийшов на обох поколіннях PlayStation і Switch. Hi-Fi Rush вийде 19 березня на PS5 і за чутками колись пізніше може добратись і до Switch, але Switch 2. Виживач Grounded вийде на обох PlayStation і Switch 16 квітня, а Sea of Thieves виключно на PS5 30 квітня. А ось колда буде в Game Pass. Філ Спенсер поговорив з GameFile, де розповів багато цікавого про майбутнє Xbox. Філ сказав, що їхня мета, щоб всі ігри з портфоліо ZeniMax, Activision Blizzard і Xbox Game Studios були в Game Pass з дня виходу. Чому такі затримки з додаванням бібліотеки? Ну, бо потрібно виконати багато роботи з інтеграції команд і технологій, що у випадку з тими ж ZeniMax було простіше. На питання про диски Філ сказав, що робота їх команди у тому, щоб надавати людям те, що вони хочуть, а більшість купує ігри на Xbox саме у цифрі. Але позбуватись дисків – це не є стратегічне завдання майків. Словом, диски будуть, поки ви їх купуєте. Можливо, не на всі ігри, але знову ж таки будуть. Спенсер також висловився про успіх Helldivers 2. На його думку, ніхто не виграє від того, що гра не вийшла на Xbox. Ні користувачі Xbox, ні Sony, які продали більше копій, ні власники гри, адже це б дозволило підтримувати більший онлайн впродовж років. Хоча Філ, звісно ж, лукава скотиняка. Бо свої ігри, і те тільки деякі, і тільки в якості експерименту, і тільки зараз буде випускати на платформі конкурента. Але вже пальці гне і носа дує, наче в них немає ексклюзивів взагалі. І такий: Sony, що ж ти робиш? Одумайся, як так? А коли Forza вийде на Sony, братан? От остання прогоріла в дим, а могла б на PlayStation щось та й зібрати, хтось та й би грав, як ти кажеш, підтримувати онлайн. Ну, насправді, Філ каже діло, особливо що стосується онлайн-ігор. Але бляха, це лицемірство, це така хрінь собача, що вже реально задовбало. Ось тут я пограв круту українську гру. Обов'язково зацініть. До зустрічі і дай Боже.